Да, дрова вже підготовлені. Скоро наступлять холода, і на городі все рости так не буде, як раніше. Тому я вам правильно покажу, як посадити цибулю на зиму. Вже настав сезон дров, тому по-любому в домі кожного буде тирса. Збираємо тирсу в вашу тару. Отак от. Цибуля, водичка. Суть в тому, що ви додаєте воду в тирсу, вона розм'якчується. Для цибулі це ідеальне середовище. Звісно, що не в таку тару потрібно садити. Я вам вже посадив в ту тару велику, там, де у мене більше цибулі. Скорих встреч, а завтра я вам покажу, як садити зелень.